Ну, давай.
Всім привіт на каналі. У нас давно не було відео. У нас сьогодні день вареників.
Нині неділя.
Нині неділя, попросив жінку на... <laughs> наліпити мені вареників.
Жінка наліпила, ти снідав нині варениками?
Бачите, хто ліпить вареники?
Ні, то просто за дофіга начинки.
Коротше, картоплю чистив я, цибулю чистив я, начинку зробила вона. І вона контролює просто процес.
Ну, тісто я тобі теж розкатала і замісила.
А в мене вареники називаються "Сама наліпила". Був би знав, бо ліпше поїхав купив. Йой, у нас то життя, як воно є, продовжується по-любому. За канал ми не забуваємо, просто ніде не були, ніде не їздили, зато нічого не знімали. Нічого не було інтересного в житті.
Ну, пообіцяй, що ти жінку вивезеш кудись.
Ні. Ну, по вивозу, вивозу.
Ні, найближчим часом, а не о, просто.
Бували там деякі моменти в житті з переміни, зміни, то я вставлю уривки у відео. Ой, давай помагай, чи що.
Я каву п'ю і їм паску свекрухину.
Коротше, капець повний, бляха-муха.
Ну, там ще один заміс буде. Бо начинки дофіга. Просто банячок бульби. Ну, хотів вареники, маєш, я тобі там трохи.
Там зараз, там зараз е, деякі люди, які списали там е, глядачів переглядів. Але, але як вона його, типу, там привчила чи навчила, бляха, ну, бляха, чуть ли не золотий чоловік, все в хаті робить. Зараз знову будуть писати, скажуть, ну ніфіга собі, диви, сам вареники ліпить, бляха. Там десь писали раз за тебе. Диви, як я штампую, як машинка.
Ну, дивися, як гарно. Та то, що треба показати, то, що я наліпила, і воно вже все морозе. І то ще в банячку є.
Ти наліпила?
Та, от. О, ті, що я наліпила, і ти трохи поїв. Ну.
Ох.
Легко, правда?
Та, друге.
Можна кожної неділі ліпити.
Та, наступне відео буду знімати, як я е, пельмені роблю.
Що, що ліпиш? Та ти вже, ми вже знімали, як ти пельмені робиш.
Пельмені були тільки в Фейсбуці відео.
В Фейсбуці хіба?
Та.
А це ж тоді ми придумали, вірніше я придумала тобі назву каналу. Життя як воно є.
Та, тільки ти багато начинки мені того понакидала, я тепер мушу мучитися.
Е, начинки чим побільше, вареник буде пузатенький, я тобі вже казала.
А Ганька коли буде пузатінька?
Як Бозя дасть, тоді й буде. Тобі що?
Пузатінька. Ой, ну, я більше, коротше, жінки нічого не буду просити.
Що я мав лежати і віддихати при неділі, задерти ноги і дивитися телевізор?
А ти знаєш, що нині ще й велике свято, ото як нині ся ведеш, то так буде і цілий рік тобі ся вести. Ти, ти догадуєшся намік?
То я му... То я мушу, бляха-муха,
Цілий рік будеш вареники ліпив.
пахати.
Та.
Все, виключай. Слідуще відео буде з Драгобрату.
Ще того року?
Не знаю, буде видно. Може, може щось інакше ще буде.
Капець. А я місць багато маю. Муже, музей штопора, гуцульську гойдалку. Що мені ще треба? Я би на якомусь родельбані ще поїздила.
Поїздиш. Дивися, як, як треба робити вареники, вчися.
Дивлюся. Дивлюся, о. Ну-ну, я людям покажу. Я вареники вмію робити, просто простіше їх купити.
Простіше чоловіка припахати.
Ну, або чоловіка припахати.
Тісто як ти мішила? От чому ти не посип...
Що, що, що тобі посипати?
Дошку посипати треба мукою, бо тісто тепер приліпає. Хто тісто мішає на вареники?
Я?
Хто?
Я?
Чи того машинка?
Ну, то вона має функцію, то треба використовувати, поки є світло.
Того машинка мішає тісто, а не ти.
То є хлібопічка.
Картоплю хто меле?
Чоловік?
Вручну.
Ні.
Вручну мається на увазі.
А, м- ти що хочеш, то що, Шевченківський гай?
Ти все привикла на, елек... на електриці, все на електриці.
Конечно, я...
Електрику треба економити зараз.
Я економлю. Я тому тобі і вареників не роблю.
Ти це не робиш, бо я собі сам роблю, що то не видно. Я в прямому ефірі, бачиш, як я валю. Як танк.
Давай, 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 ліпи.
Пак, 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 пак.
До мене ще будуть другі жінки своїх чоловіків присилали.
Е. Е. Золотий чоловік, диви.
Та йой, Боже.
Як штампую вареники.
Та ніхто тебе просто не знає, яке ти золото.
Хоп. Хоп, хоп.
То тільки ти такого для відео, камера ся виключає, Вова перевтілюється.
Я ще вмію пельмені робити. Тако береш вареник, зліпив докупи, потім тако пук, і виходить пельмень.
Ні, ні, пельмень розліпи, то не пельмень.
То вже пізно, все, хай буде такий вареник. <laughs>
Може, я вже йду каву пити?
Давай, все, виключай. До наступного відео.